Оце так несподіванка! Українець проведе чемпіонський бій вже цієї осені. Американський інсайдер повідомив, що наш боксер позмагається за повноцінний пояс за версією WBO. Суперник – найкращий боєць своєї ваги та велика загроза. Мексиканець, який іще ніколи не програвав. Тож що це буде, коли бій та які шанси? А ще наступний поєдинок Моузеса Ітауми. Я знаю, що ви чекали на черговий нокаут від цього хлопця. Ставте вподобайку та дивіться випуск новин до кінця. А Менні Пак'яо все не закінчує кар'єру та вже планує свій наступний поєдинок. У недавньому коментарі команда боксера підтвердила, що перемовини зараз на фінальній стадії і свій наступний бій Пакман проведе в грудні цього року. Очікується, що суперником стане чемпіон за версією WBO у велтервейті Роландо Ромеро. Коли мені буде стільки ж років, скільки й філіппінцю, я теж хочу мати ось ці двигуни в сраці, щоб не сидіти на місці. Ну просто якийсь невтомний чувак. Але насправді до цього бою можна ставитися по-різному. Чому? Тому що прямо зараз в рейтингу WBA його взагалі немає в топ-15. Він не мав претендувати на цей бій. Тобто в нього, в принципі, поки що формально навіть немає права боксувати за чемпіонський пояс. Ну бо, come on, чувак, тебе б не було в боксі 4 роки. Вибачай, звісно, легенда і все таке. І нюанс у тому, що є низка молодих, амбітних, голодних боксерів, які роками йшли до цього шансу, щоб дати тягла Роландо Ромеро чи іншому чемпіону. І от вони підбираються до рейтингу, до топів. А тут бац і на тобі, шлагбаум, а не претендентська можливість. Вибачайте, чуваки, але легенда повертається. Бо, бачте, хоче піти на новий рекорд. Але навіть у разі перемоги Пакман не стане найстарішим чемпіоном світу в профі-боксі, бо є ж Бернард Хопкінс, який володів чемпіонським титулом аж у 49 років. А Пакману в грудні виповниться лише 47. Молодьож, так би мовити. Зате в разі перемоги він оновить власний рекорд як найстаршого чемпіона світу саме в цій вазі у 66 кілограмів. Зараз його рекорд – це 40 кілограмів, він найстарший чемпіон в історії цього дивізіону. Ну а в разі перемоги йому вже буде 47. І кандидатура для цього досить таки цікава. Ромеро непогано б'є і проти старого вовка може бути вкрай небезпечним, але в нього досить обмежений footwork і так собі захист. Плюс він поступається супернику в досвіді, бійцівському інтелекті. Так само, як поступався і Маріо Барріос, який, втім, частково компенсував це молодістю і кращою витривалістю, закінчивши бій нічиєю. Особисто в мене філіппінець зараз великих сентиментів не викликає. Ну немає тієї ностальгії, що типу, ой, давайте згадаємо, як боксував Менні. Ну реально просто чувак з минулої епохи, епоха, яка вже просто пішла, давно закінчила свою кар'єру, але Менні повертається в бокс, щоб позмагатися із чинними сучасними Ну, не топчиками, але такими більш-менш нормальними боксерами. Я би особисто з більшим задоволенням подивився бій Еймантаса Станіоніса проти Роландо Ромеро. І, чесно кажучи, повболівав би за Еймантаса проти умовного Ромеро. Але це лише мої вологі, даруйте, фантазії. Друзі, а що ви думаєте? Напишіть, який буде результат бою Ромеро проти Пак'яо? І важливо, а чи подобаються вам такі бої? От чи хочеться вам бачити такі повернення легенд, як Пак'яо, Тайсон проти Мейвезера наступного року? Не знаю, там про Володимира Кличка ходять чутки. Чи хочеться вам бачити легенд минулого проти бійців сучасності? Напишіть у коментарях, друзі, мені цікаво це почитати. Я не сумніваюся, що багатьом із вас цікаво, коли там наступний раз буде боксувати головний проспект хевівейту Моузес Ітаума, який недавно в першому раунді забив Діліана Вайта. Так от, є інфа. 13 грудня в Манчестері Моузі повернеться в ринг, однак поки що без імені противника. Також в рамках цього ж івенту свій 50-й і, ймовірно, прощальний бій проведе екс-претендент Дерек Чісора. Однак точно відомо, що Дерек та Ітаума не будуть боксувати один з одним. Щодо Моузеса, йому сватали вже стільки боксерів, що я не знаю, проти кого він реально буде боксувати. Там була інформація про те, що Ітаумі запропонували претендентський бій по IBF проти Френка Санчеса, але буцімто сам Моузес відмовився. І воно логічно, тому що, в принципі, він і так уже майже претендент по лінії WBO. Також була інфа, що Філіпу Херговичу запропонували боксувати проти Моузеса Ітауми, але ніби як сам хорват відмовився битися проти молодого проспекта. Зараз у медіа називають два імені, що можуть дати бій цьому голодному британському бійцю. Це Девід Аделеє і це Майкл Хантер, колишній суперник Олександра Усика. І насправді обидва досить хороші варіанти для молодого боксера. Об'єктивно, він уже сильно переріс рівень, коли можна боксувати з мішками. Хочеться когось більш зубастого або рухливого, щоб показав британцю, що таке більш дорослий бокс. Бо Діліан Вайт якось не під'їхав і зі своєю задачею не впорався. Є окрема когорта людей, які пишуть, що хочуть бій Усика проти Ітауми і вообще давайте от саме цей бій. Друзі, я вас дуже сильно обламаю. Цього бою, я думаю, що не буде. З юридичної складової претендентом на Усика буде той, хто переможе в парі Паркер проти Вордлі, не ІТАУМА. Зі спортивної складової, навіть якщо ІТАУМА якось, не знаю, як вийде на Усика, ну Сашко просто його клацне. Ну, удар — це все класно, голодний, класна плюха, да, але це відчуття, ніби професор боксуватиме проти амбітного, хорошого студента. Ну, тобто, розумієте різницю в рівнях, правда? І в команді британця теж її розуміють. Нам прекрасно розуміють, що зараз виставляти Ітауму з такими ризиками на Усика в 20 років. А для чого? Не треба ламати цей діамант. Він і так дійде до свого чемпіонського шансу. Можливо, не проти Усика, можливо, Усик буде звільняти пояси, зрештою, іти з боксу.
І ІТАУМА по-любому і так дійде до свого чемпіонського пояса. Ну, не завтра, не через півроку, через рік-два, можливо, але дійде. І для того, щоб завоювати цей чемпіонський пояс, йому вже не треба буде бити Усика, що в принципі виглядає неможливим. А от якщо ІТАУМА вийде і програє Усику, це може бути дуже неприємно. Чисто формально поразка в рекорді. Неприємно, але окей. Але чисто ментально я не знаю, як ІТАУМА відреагує на першу поразку у своїй кар'єрі. Тому його ведуть достатньо добре, але при цьому де можна обережно, що логічно. Щодо Чісори, просто щоб ви розуміли, зараз цей ветеран є найвищим у рейтингу IBF і теоретично десь міг би претендувати на бій з Усиком. Але вочевидь такого не буде. Для мене бої Дерека завжди несли якусь емоцію, який би не був результат і яким би здохлим не виглядав цей чувак. Тому якщо це прощальний бій, мені теж тут хочеться, щоб це було весело, щоб це було емоційно. Варіантів вистачає. Наприклад, можна взяти американського проспекта Top Rank Джареда Андерсона. І зважаючи на те, як боксує цей хлопець останнім часом, і як він моцно пропускав від Мартіна Баколі, я не сумніваюся в тому, що це буде веселий бій. Зрештою, сам Мартін Баколі. Баколі проти Чісори, битва кабанів, чому ні? Плюс я чув, що в грудні можливо проведе свій бій Даніель Дюбуа, але поки що без імені опонента. Сумніваюсь, що це буде Чісора, але в принципі, як один із варіантів, теж можна тримати в голові, що Дюбуа може вийти проти Чісори. А чо ні? Словом, варіантів насправді вистачає, тому будемо дивитися, можливо, вже на прощальний бій Дерека у грудні. І хай це буде просто весело. Поринь у всесвіт боксу разом із Favbet. Не думав, що я скажу це, але український боксер може провести чемпіонський бій за версією WBO уже цієї осені. Арнольд Хегай із корейським корінням 15 листопада має вийти проти чемпіона WBO Рафаеля Еспінози. Про це пише інсайдер видання The Ring Майк Коппінджер. Поєдинок в Мексиці на батьківщині чемпіона. Чи можна довіряти цій інформації? Насправді так, тому що якщо про це пише The Ring і ще й Майк Коппінджер, то це майже офіційна інформація в боксі. Ба більше, коли я вже підготував сценарій, я дізнався, що Boxing Scene і ще одне суперавторитетне видання теж підтверджує цю інформацію, що бій таки відбудеться в листопаді. Попередньо Еспіноза мав боксувати проти Луїса Альберто Лопеса, але там щось не зрослося. Еспіноза – це сильний боксер, це еліта напівлегкого дивізіону, який ніколи ще в житті не програвав. У 2023-му він отримав перший у житті шанс – чемпіонський бій проти дворазового олімпійського чемпіона Робейсі Раміреса, і скористався ним. Це була перемога рішенням більшості. Свій останній захист мексиканець провів проти середнячка Едварда Васкеса, і, як на мене, цей хлопець якраз таки схожий стилістично до Арнольда Хегая. У цьому поєдинку у Васкеса з'являлися мінімальні шанси, коли той намагався тиснути і не рвати дистанцію, а навпаки знаходитися максимально близько із противником. Але як тільки Васкес віддавав простір, Еспіноза виходив на зручну дальню дистанцію і там робив, що хотів, хоч п'ятиударні серії. Отримайте й розпишіться. Зріст чемпіона 185 сантиметрів. І це просто якийсь богомол для ваги 57 кілограмів.
Він об'єктивно найвищий у цій вазі і, маючи таку перевагу, звісно, що йому треба тримати Хегая якомога подалі від себе. Принаймні, реально просто не пускати Арнольда – це дуже дієвий план, який мав би спрацювати. Але насправді навіть цей чемпіон досить таки хороший, і він не безгрішний. Той таки Рамірес садив його на дупу в першому поєдинку. Серед його прогалин це не найміцніша борода та недостатньо ефективний джеб. Маючи довжину рук у 188 см, він міг би чіткіше зупиняти опонентів, але частенько дозволяє їм вриватися поближче. А ще я переконаний, що Арні не буде поступатися цьому опоненту по швидкості, бо Еспіноза – це далеко не Формула-1. Але попри все це, мексиканець – це великий фаворит цього протистояння. Українець отримає цей поєдинок і, в принципі, просто вийти на чемпіонський бій в його випадку – це вже, як на мене, неабияка перемога, тому що він лише дев'ятий номер рейтингу WBO. Це означає, що є 8 більш гідних претендентів прямо зараз за цією версією. Але саме Арнольд отримує цей бій. Як на мене, не в останню чергу, тому що і Арнольд, і Еспіноза є бійцями компанії Top Rank. І домовитися простіше. Але треба розуміти, що Арнольд тут іде, ну, саме як суперник під чемпіона, скажімо так. Я думаю, що в команді Еспінози бачать відносно нескладний, легкий прохідний бій, аби захистити свій пояс в добровільному такому захисті. І ще навесні я казав, що Арні сильно віддалився від чемпіонських амбіцій, коли в близькому бою програв Джоето Гонсалесу. Це суперник рівня вище середнього, якого треба було проходити. Але, о диво, виявляється, можна було і не перемагати. От тільки у вересні Хегай закрив поразку перемогою над якимсь старим венесуельцем Солісом і вже отримує чемпіонський бій.
Nice.
Український кореєць – це досить брудний боксер, має міцний удар і сам тримає, але стилістично все ж досить обмежений. Його ключова мета – це пресингувати опонента, триматися на відстані телефонної будки і вже там розбивати по повній. Це далеко не про техніку, але у випадку Арні це працює. Особливо актуальним такий стиль буде саме проти Еспінози, довжелезного боксера, якого треба пресингувати і якому не можна віддавати дистанцію. Потрібна максимальна функціональна готовність, аби прилипнути на початку бою і весь час в'язати, бикувати цього опонента. Тільки так. Шансів, скажу чесно, небагато. Еспіноза – це великий фаворит цього протистояння. Він більш досвідчений, більш розумний. В його руках просто більше козирів. Плюс він боксує у себе вдома в статусі чемпіона. Реально просто всі карти в руках у опонента Арнольда. Однак, як на мене, в принципі, отримати цей шанс у випадку українця, українського корейця, це вже достатньо круто. Це треба цінувати і треба спробувати скористатися цією можливістю. Але шанси, на мій смак, 80 на 20. Не забудьте вподобати цей ролик та підписатися на канал ТАЙК МАЙСОН Новини боксу, аби першими бачити наші випуски. З вами незмінно я, Макс Діденко. До зустрічі!